Сьогодні вночі по всій території Львівської області на небі були зафіксовані дивні спалахи, які нагадували північне сяйво. Дідь, давай поможем. Не треба я сам. А тяжке давай поможем, що я сам. Не треба мені помагати я сам! Інтересно, що там всередині. Так, блядь. Якою херо ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам! Що непонятно! Ну ми що за тобою йдемо? А де ви йдете? От туди о! От туди їм Кожен буде вказувати, куди йти, куди не йти. Чуєш? Як що? Я вчора просив ведро з таулята закупати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю і вже труться біля мене. О, ні. Козел, блять, старий, блядь. Блять, то все через вас, через ваші зависні очі. Так, через нас. Все через нас. А через кого? Mm. Та що ти тут переживаєш? Та по моїм вдома буде як новеньке. І тут записка, по-моєму, від мами. Ану, дай сюди. Йофа, фа, наскільки тексту. Я ж не люблю читати. Юлік, начитай. Дорогенький синочку. Вітаю тебе з ним народження. Цього місяця мені виплатили субсидію НАТО. 14-та зарплата перед новим роком таке дають. Тому я передаю тобі велику посилку з лігумінами, які ти так сильно любиш. Не вздумай роздавати лесикам і юлікам Во-во. Mm -hmm. Не будь дурний, заховай собі на потім. Дуже тебе прошу. Передай мені трьохлітрову банку сушених грибів. Бо цього року на святовечерю усі коліжанки прийдуть до мене. Я пообіцяла їм зварити смачну підливочку із білих грибів, які назбирає мій улюблений синочок. Цілую, мама. Цілую, мама. Алло? Мам? Ну що, я вам дякую за подарунки? Чуєте, ви там в листі писали, щоб я вам вислав три літри сушених грибів. Та що то є три літри? Я вам назбирав три мішки і то самі білі, і вже висушив. Що не треба? Мам, та треба, дивіться, бо самі трохи з'їсте, коліжанкам пороздаєте. Все, нічого не хочу чути. Я завтра передаю бусом на Португалію три мішки сушених грибів. Дзвоніть своїм коліжанкам, кажіть, хай не переживають. Гриби вони вже особисто від мене мають. Чуєте? А я зараз сижу вдома, і то все, в кульочки і то все гарно розсасою, все буде як з магазину. Ну добре, не в кульочки, а в мішочки, бо в кульочках грибі... грибці... Гриб за блядь, і кинеся хрубак. Мам, не нервуйте мене, добре, все, до... я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно мені. Скандали Ну Що, Юрик, не збирав? Ні. Ну ти як збираєш? Видно, ж ти в дитинстві гімна не їв. Весь як треба гриби збирати. А стань, руками, трохи листі повігрібай, а ти в нас принцеса, ці рученьки замажете. Зараз там стопудово буде, то моє місце. Мінімум три білих. Дідь, а ти що, дитинстю гімно їв? Та їв. Але щось дійсно грибів нема. Лесик! No. Що? маєш щось? Фонарні одного. Все ясно. То все ті, блядь львівські москвичі повизбирали. Блядь, як злапають ті гриби їм в сраки понапихаю, блядь. Я вам дам, брати, грибе в мову сука! Ви нахер? На крат ти робиш, блядь! А вот ти копав. О, зараз поломиш кошу, і к я, блядь? гриби в руках понесу. Розуму, блядь, як з дитини нахуй. Що, переживаєш? Та просто ті мамині коліжанки зараз на всю Португалію що розпорядять. Синок, бекцісарський, навіть грибів не може вислати. Блять, ну хто мене вічно за тяне, блять? Три мішки, блять, десять, блять. Звідки як нема? Слухай, я знаю одне місце, там грибів, як гною, правда стрм. Та похер пішли. Ди, нам туди. Та там риби з радіацією. То що ти будеш їх їсти? Кого радіацію, то то для лухів написали, щоб ніхто не лазив. Не розумієш, як мочалка все в себе впитує. Сам ти, блядь, як та мочалка, пішли. Блядь, то, що далеко, Леска. Не, вовтом Ласик, Лесик, mm. ті твої хвальоні гриби. Та щось нема. Але ти теж дивний. Через два дні грудень ти грибів захотів. От хто курва, сука, всі гриби повизбирав. Зараз йому, блядь дам. Що, старий, догрався? Ти чуєш мене чи ні? Блядь, не придурся, я бля, тобі зараз придуру, блядь, Щоб тебе ніхто не бив. Чекай, що зараз бабу злапаю. Ти, йоб твою мать не чує, блядь. А, я... а то що таке, блядь? То інопланетянин. Що, дихає? Та не здох. І що тепер з цим гемороїдом робити? То можна здати на експеримент. А за гроші купимо гриби. Хай вже мені та проблема з голови злізе. Mm. Чесне слово, Гадаю, а де юлік. А хері його знає. Та регація не буде заводити. Давай, відкривай. А ч я? Дай сюда, Наші. Що з тобою? Що я, з тобою? Я, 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 я я я я не знаю. Я не могу рухатись. меня порли! No, Блять! Бля, ласик не лишай меня сука. Мамі сейчас кажется, Ти мене лишив. в Я не хочу йти в тюрму! На підход до мене, сука! Блять! Тебе зарубай, я мамі скажу, блять! Минуле, я майбутнє. О, курва! Як екстрасенс! Є! Есяк, то вся херня! Та то в бій херня! Сидіти мені ти! Я все знаю! Я все знаю! Та який хер ти там знаєш, блін? Ти не підеш в тюру? А тепер віддай 20 євро, які ти спиздив з конверту. В правій кишені. Сюди, не бійся. не бійся, він ці не кусає. Він нормальний, він добрий. Сюди. Я... Хто такий, ти що тут робиш? Лесяк, він нормальний, ласка, він нормальний, я все бачу, я зараз все розкажу. Я бачу ліс москвич, Він підходить туди, дивиться в кабіну, а там старий голий з коханкою. Він стукає, просить них. Одяг, бо йому холодно відбрісається. Вони віддають одяг і втікають в ліс. Що, голі? Голюсінькі. А, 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 а от хто він, що він, звідки я не можу побачити? Твій дар стосовно мене надія. Мені потрібен низько бензин. А і мускі стоїть. Набери собі. Я ніяк не можу знайти, де бак. Якщо ви мені допоможете, хлопці, я вам виконаю по одному бажанню. Це не проблема? Юлік, іди подивися, там слан є. ну стоп! ум'яться місцями. чо? Я тобі зараз дам, а чо? Ти гнида паршива, сказати йому! ти! <звід> Слухай, я я я, я вроді той дар втратив. Дай мені ще раз його. Не дам. Ти зловживав. Натікався. Ну, вибач, не будь ласка, більше це хуйня не повторить. Два, бо мені таке дуже треба. Цей дар людина може отримати тільки один раз. Якщо я тобі ще раз його дам, відійдеш. Куди? то все, що було. А, так. Це вель. Я не понял. Ти що, блядь, наркоман? Ні, ти не розумієш, блядь. Це же мені як парфум. Ага. Що ти щаєй каже одна нотка присутня. А нічого, нічого, простоє. А, ну, блядь, Давай мені ще раз той дар. Мені треба. М-м. Mm -mm. А ти курві сину, не даш, я поняв. Тоді давай не знаєш. Три мішка сушених грибів. І скажи, що буде в майбутньому, щоб я мамі міг сказати. Скажу, але під час подорожі. Ні. А звідки ти знаєш, що я хочу? Ти щоб у моїй голові. Ні, я буду у твоєму Кажи своє бажання. Я хочу туди назад в космос злітати. Ти що, дурний, Юлік? Та в космосі повільно час йде. Ми як прилетимо, вже, курва всі будуть старі. Як я мамі гриби передам? Ти йолп квадратний. Не переживай. Усе як ти собі думаєш. А ти як завжди не знаєш, чого ти хочеш. Я почекаю, а я тобі потім скажу. Слухай, бо ми так і не познайомилися. Як ти себе називаєш? Марсік. Як як? Марсік. Мене дзідзе, дуже приємно. Слухай, Марсик, можеш до мене заїжджати в будь-який час, дня і ночі. Я тобі запасні ключі від хати, бо мене може не бути. Відкриваєш собі ту хату, врахують, та хата твоя. Лягаєш собі, відпочиваєш, блін. Криваєш холодильник, приймаєш душ. І, ти, як ні душ, ти маєш. Я поставлю, добре? Слухай, Марсік, а як на Пасху і на Різьбобис не приїхав, то я тебе навіть знати не хочу. Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь. Ну, блядь, раз така справа, Лесяк, давай витягуй. То твоя? Ні, ні. Давай, давай, давай! Треба. <кій> на, на, кусай. А ти казав, що не хочеш. Кусай. У <кій> мене Ой, блядь, скажи, що ще не срають. Ні, ми не срає. У вас скоро дупи заростуть. Ми живемся <кій> на космосу. Подідь.